Всім привіт! І в цьому відео я вам розкажу 20 фактів про містера Біста. Перший факт. Містер Біст виклав перше своє відео в 13 років. Містера Біста звуть Джиммі. У містера Біста є брат, його звуть Сіджей. Улюблена гра містера Біста — це Майнкрафт. Містер Біст дуже сильно любить бейсбол. Містер Біст пішов із коледжа, щоб знімати відео на YouTube. Перше відео містера Біста було про Майнкрафт. Саме найменш популярне його відео набрало 32 тисячі переглядів. Найпопулярніше відео містера Біста — це про гра в кальмара в реальному світі. Воно набрало 457 мільйонів переглядів. Містеру Бісту 25 років. Зріст містера Біста 1,89 м. Містер Біст важить 84 кілограми. У містера Біста є своїх 4 канали на YouTube. Під час коронавіруса містер Біст пожертвував дуже багато грошей для лікування від коронавірусу. Колір очей у містера Біста голубий. Містер Біст пожертвував 3 мільйона доларів для українських переселенців. Містер Біст створював опитування, чи піти йому в президенти, і 75% погодились, що він пішов в президенти. Команда містера Біста стоїть із п'яти людей. У містера Біста був свій острів, але він його продав. У містера Біста є дуже багато своїх ресторанів. А на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я був Флукер. Всім пока. Пока-пока.